Мобілізація – незручний процес для всіх. Для влади, бо це непопулярне рішення і точно вплине на рейтинги, а рейтинги в майбутньому на вибори. Бо до влади інакше можуть поставитися не тільки самі мобілізовані, а їхні близькі та рідні. Для самих військових це теж незручний процес, бо запускає додаткові навантаження на достатньо громіздку воєнну машину. Тут тобі і взути, одягнути, забезпечити, навчити і далі по великому списку. Інша справа, що для виживання нам потрібно сьогодні продовжувати стримувати ворога. Без людського ресурсу тут, на жаль, ніяк. Що саме сказав Зеленський сьогодні про зниження мобілізаційного віку? До чого тут Мар'яна Безугла з першого ряду парламенту? Та на що саме Міністерство оборони пропонує замінити бусифікацію? Розберемося з усім цим ми разом. Вітаю на Телеграфі та закликаю подивитися це відео до кінця. Там розповім про одиночний пікет Мар'яни Безуглої. Не тільки, бачите, в Росії такі можливі, а ми з вами починаємо. Держава не буде мобілізовувати українців віком до двадцяти п'яти років, але пропонуватиме мотивацію молодим йти до війська. Давайте послухаємо цей фрагмент з виступу Зеленського.
Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних Силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть, хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України. І ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку. На основі нових контрактних підходів ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації.
«Война – дело молодых, лекарство против морщин». Російський Цой то співав та відверто брехав, бо війна різко додає років молодим обличчям та сивого волосся також. Проте заклик Зеленського він зрозумілий. Ще у травні агенція Bloomberg писала: середній вік Збройних сил України, українського військового, його портрет – це сорок-сорок п'ять років. Зустріти молодше тридцяти років вже складно. Тому війна – це не ліки проти зморшок, навпаки, всі набуті з віком хронічні хвороби в польових умовах мають схильність до загострення. Плюс до всього, старші люди, і це теж висновки західної преси, не завжди швидко засвоюють нові технології, а саме в цьому зараз є потреба, бо більш технологічна армія може перемогти радянську, себто російську. Але чому Зеленський знову наголосив на зниженні мобілізаційного віку? Чому він загалом підняв цю тему? Ще в жовтні цього року Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента, писав, що західні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, просять Зеленського знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Мовляв, зброї самої мало, потрібні молоді люди. А як приклад ставили В'єтнамську війну, куди забрали з дев'ятнадцяти. Проте Зеленський, за словами того ж таки Лещенка, був проти. Менше з тим, ця теза лунала і публічне обговорення почалося.
Тим часом міністр оборони Умєров обіцяє розібратися з бусифікацією. Він її напередодні дипломатично назвав болючим питанням. А ось як звучить повністю його цитата. Зараз для нас є важливим пріоритет захисту нашої країни, тому плануємо відходити від цих болючих питань для населення. Щоб вирішити це питання, в нас є пропозиції, які ми будемо обговорювати в Кабміні, щоб пропонувати таку реформу. Кінець цитати. Ще Умєров про важливе каже, росіяни формують нові бригади, а тому їхньому наступу сьогодні кінця краю не видно. Т Ц К, до слова, це теж вже реформована структура військкоматів, тому доведеться реформувати реформоване. Як мінімум, з закликом до реформ виступила сьогодні Мар'яна Безугла. Виступ президента, який тривав більше години, вона доповнила своїми пропозиціями. В першому ряду дістала невеличкі на А чотири плакати з текстами «Реформа Збройних сил України» та «Змінимось або загинемо». У своєму Фейсбуці вона прокоментувала, що таким чином доповнила план внутрішньої стійкості своїми пропозиціями. І далі жодної конкретики. Можливо, і на краще. А можливо, і пропозиції розширені ми побачимо, коли план повністю опублікують у грудні. Пам'ятаєте, з чого ми починали це відео? З мобілізації, виборів та рейтингів. Так от, виборів поки війна не буде. Про це теж сьогодні казав Зеленський. Послухаємо цей фрагмент.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
А тому й поки нема миру, будь-якого справедливого чи ні, мобілізація триватиме. А забронюватись тепер можна підприємствам тільки через Дію, точніше з першого грудня. Про це сьогодні профільний віце-прем'єр Михайло Федоров нагадав. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки та коментуйте це відео.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.